Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги манікюрну палітру для нігтів. Палітра лаків є важливим інструментом для професіоналів нейл-арту та початківців. У набір входить п'ятдесят прозорих тіпс. Палітру дуже легко зняти та знову прикріпити до кінчиків нігтів, що дає змогу зручно практикуватися та відображати кольори та малюнки нейл-арту. Її також можна використовувати для змішування та поєднання кольорів. Це необхідний аксесуар для тих, хто хоче вдосконалити свої навички в манікюрній справі. Пропонуємо до вашої уваги щітку для видалення пилу з нігтів. Даний набір із десяти акрилових щіток ідеально підходить як для професійних, так і для домашніх майстрів. Представлені в різних розмірах та кольорах. Вони виготовлені з м'яких синтетичних волокон, які дбайливо впливають на нігті та кутикулу. Ці акрилові щітки відмінно підходять для видалення пилу та сміття, а також для створення складних малюнків та візерунків на нігтях. Їх легко тримати в руках, тому вони забезпечують точний контроль під час застосування. Пропонуємо до вашої уваги укріплювач для нігтів. Даний укріплювач – це високоякісний лак, який забезпечує довготривале глянцеве покриття будь-якого манікюру. Він значно посилить міцність та довговічність гель-лаку, забезпечуючи захист від сколів до трьох тижнів. Покриття легко наноситься та швидко висихає. Укріплювач має унікальну формулу, яка додає блиску будь-якому дизайну нігтів, що робить його ідеальним як для особливих, так і для повсякденних образів.
Пропонуємо до вашої уваги пензлі для малювання гелем. Дані пензлі – це професійні інструменти для малювання складних дизайнів на нігтях, виготовлені з високоякісних матеріалів, тому будуть м'якими, гнучкими та міцними. Вони доступні в трьох різних розмірах, що робить їх універсальними для різних дизайнерських потреб. Кришталеві акрилові ручки міцні та їх легко тримати, забезпечуючи комфорт та контроль під час малювання. Пензлі ідеально підходять для професійного використання в салонах або для особистого використання вдома. Пропонуємо до вашої уваги декоративні акрилові камінці для манікюру. Дані намистини різного розміру – обов'язковий атрибут для будь-якого любителя нейл-арту. Ці тривимірні стрази можна використовувати для найрізноманітніших дизайнів та образів. Камінці легко наносяться та їх можна використовувати з різними типами лаків. У набір входить зручний контейнер, що дозволяє легко зберігати ваші матеріали для малювання нігтів. Дані універсальні криштали ідеально підходять для створення складних малюнків або додавання родзинки будь-якому манікюру.